Так, тут у нас теж срали, мазали, ліпили. Цю траншею, яку ви бачите, ми зробили для формування грядки по системі Хольцера. Що вона з себе буде мати? Що вона з себе представлятиме? Це рів глибиною десь сантиметрів 40. Був таким в усякому випадку. Він закиданий гіллям, деревиною, всякою фігнею, яка була під рукою. Далі вона накидується, зверху буде накидуватись сіно, солома. Потім ще накладається дернина, тобто земля з такою травою, тільки перевернута. Трава у нас буде донизу, а земля доверху. Ще потім один шар, <clears throat> ще один шар соломи, ну, тобто мульчі. В даному випадку краще брати зелену свіжоскошену траву. І вже зверху ми формуємо поживний шар, тобто беремо фактично землю. Можна використовувати торф, можна використовувати гумус, змішаний з невеликою кількістю, там, відсотків 30 десь піску, або торф плюс гумус, тобто тут вже на вибір. Ми використовуватимемо свою ж землю, в яку додамо бокаші. Точніше, знизу ми додамо бокаші, а зверху ця земля вже буде якби над ними, щоб наші мікроорганізми, які там розвиваються, були захищені повністю від ультрафіолету, але при цьому знаходились на невеликій глибині, яка забезпечує правильні аеробні процеси. Далі, цей холмик ми накриємо мульчею, і в нього, знову ж таки, у 2026-му, тобто не в цьому сезоні, а аж в слідчому можна буде закладати, щось засівати. Але обов'язково слід в перший сезон, тобто на осінь, на цю осінь треба буде засіяти сідерати. Сідерати, вони дуже круто своїм корінням і швидко додають необхідну екосистему. Там розвиваються дуже цікаві мікроорганізми, які, власне, переробляють всю органіку, яка буде тут знаходитись, і органіка перероблена, тобто їх, ну, скажімо так, <laughs> какулі хробаків та мікроорганізмів і є поживними речовинами, тобто мінералами та солями, які в себе всмоктують корені рослин. Отака система.